Добрий день, шановні підписники та гості каналу. Пропоную вашій увазі невеличкий огляд миючого пилососу Riwall Pro Hartmann. Замовляв через інтернет, доставка новою поштою. Відкриваємо коробку і що ми тут бачимо? Інструкція для користування пилососом.
Так, інструкцію, що там читати. Так, мішок
Мішок для пилу. Як можете бачити, скоріше всього, одноразовий, тому що немає отвору для того, щоб видалити бруд.
Так.
Шланг для всмоктування повітря разом зі шлангом для подачі води. Насадка для сухого прибирання підлоги. Має ось такий перемикач, який дозволяє висунути щітку або прибрати її. Також у комплекті є щілинна насадка для вологого прибирання оббивки м'яких меблів. По центру насадки подається вода, а по краям відбувається всмоктування. Також є ось така насадка для вологого прибирання підлоги або килимів. Також через насадку подається вода по всій ширині насадки. Подовжувач шланга пилососа виконаний у вигляді двох трубок.
Все складається дуже просто.
Так. Все, більш по-моєму нічого немає всередині. Стаємо сам апарат. Ми ще забули, от що. От ще є.
Також є вузька насадка. Пилосос має три органи управління, одна велика кнопка увімкнення та вимкнення пилососу. Також є регулятор потужності і кнопка увімкнення та вимкнення подачі води. Також пилосос може працювати на видув повітря. Вставляємо шланг в цей отвір. Давайте трошки розберемо пилосос і подивимося, що всередині. Щоб зняти відсік з фільтрами, повертаємо його у напрямку, як намальовано на самій конструкції. Як бачимо, тут є HEPA-фільтр. Всередині маємо м'ячик, запобіжник, якщо в ємність набереться багато води, він заблокує вхід в двигун і не дасть воді попасти в двигун. У нижній частині є фільтр грубої очистки. Ну і на завершення трішки процесу миття дивану.
У мене сильно трошки не спіши.
Ось така вода получилась після мийки дивану, хоча на вигляд диван був чистий.
Капець.
Також у кінці відео додаю технічні характеристики з інструкції. Дякую за перегляд, до нових зустрічей.